Одним із найважливіших документів для пораненого або травмованого під час війни військовослужбовця є довідка про обставини травми. Вона передбачена п'ятим додатком положення про військово-лікарську експертизу наказу чотириста два від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі восьмого року. Для чого потрібна довідка про обставини травми? Довідка про обставини травми – це документ, в якому міститься інформація про обставини, за яких військовослужбовець отримав травму, поранення чи каліцтво. Ця довідка допомагає встановити причинний зв'язок між обставинами поранення та захистом батьківщини та, відповідно, виконанням обов'язків з військової служби або проходження військової служби. Її наявність є обов'язковою для проходження В Л К та МСЕК. Таким чином, наявність і зміст довідки впливає на розмір виплати одноразової грошової допомоги в разі встановлення інвалідності або часткової втрати працездатності. Як видається довідка про обставини травми? В даному випадку ми цитуємо статут внутрішньої служби З С У зі внесенням нещодавно змінами. Довідка про обставини травми складається начальником медичної служби військової частини, як правило, після проведення відповідного розслідування обставин отримання. У разі, якщо обстановка не дозволяє надати довідку про обставини травми до направлення військовослужбовця на лікування поза межами розташування військової частини, така довідка направляється до військового закладу охорони здоров'я або до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. У разі, якщо травма військовослужбовця спричинена діями противника, відповідне розслідування обставин травми не проводиться. Довідка про обставини травми складається протягом п'яти днів та у той самий строк направляється до військового закладу охорони здоров'я або територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Що має бути визначено в цій довідці, це надзвичайно важливо. У довідці зазначають військове звання та персональні дані військовослужбовця, вид, характер, локалізацію поранення, травми або контузії, докладний опис, за яких обставин отримана травма, наприклад, чи отримана під час служби, чи у відпустці, чи перебувала особа в стані алкогольного сп'яніння під час отримання травми, чи пов'язане поранення з вчиненням військовослужбовцем адміністративного або кримінального правопорушення. Типова форма цієї довідки затверджена положенням про військово-лікарську експертизу Збройних сил України. Довідку цю ця надається командиром військової частини, в якій служать військовослужбовці. В разі, якщо довідку не видають, якщо командир не видав довідку про обставини травми після прибуття в госпіталь або таке розслідування не призначене, потрібно написати рапорт на командира з проханням призначити, провести розслідування та видати відповідну довідку. Дуже часто нас питають, який має бути зміст рапорта та визнання довідки. Зміст рапорта має бути наступним.
Я, прізвище, ім'я та по батькові, прошу вас видати наказ про призначення розслідування та видати мені довідку про обставини травми, поранення або контузії, отриманої під час виконання обов'язку військової служби. При цьому необхідно зазначити дату та приблизний час поранення під час обставин, за яких отримане. Обов'язково вказати, де вона сталася, де поранення, тобто вказати місце, село, по максимуму зазначити місце, де відбулося та за яких обставин. До рапорту необхідно додати, якщо у вас є, копію виписного епікризу, вказати від якого він числа, копію висновку В Л К, пояснення про обставини отримання і, відповідно, вказати звання, прізвище, ініціали та поставити підпис. Що робити, якщо В Л К пройшов, але без довідки про обставину травми? Якщо під час проходження В Л К на руках військовослужбовців не було довідки про обставини травми, то вона, відповідно, і не врахована в В Л К. Що вам треба зробити? Перше. Отримайте висновок В Л К, напишіть рапорт на командира частини щодо проведення службового розслідування і надання довідки про обставини травми. Третє. Зберігайте оригінали всіх документів при собі, надавайте виключно копії. Після отримання висновку В Л К та довідки про обставини травми варто звернутись для переогляду оскарження рішення В Л К, додавши копію довідки про обставину травми. Це допоможе встановити причинно-наслідковий зв'язок між отриманими пораненнями та захистом батьківщини, що дуже важливо. В такому разі можна звернутися або в ту саму В Л К, або в вищестоящу В Л К, або в будь-який момент ви можете звернутися до Ц В Л К. Де отримати юридичну допомогу? Для складання скарг, заяв, рапортів звертайтеся до команди юридичної допомоги військовим від Гончаренко Центр. Номери працюють на прийом звернень у режимі WhatsApp, Telegram, Viber, Signal з дев'ятої до шостої, кожен день, крім неділі. Телефони нуль шістдесят сім двісті чотири двадцять два нуль шість, нуль дев'яносто п'ять одинадцять шістдесят вісім вісімдесят вісім сім, нуль дев'яносто три сімсот сорок чотири нуль нуль тридцять шість. Крім того, ви можете звернутися через контактний центр до безоплатної правничої допомоги за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Можна отримати відповідні консультації, дізнатись більше про право на призначення адвоката за рахунок держави.